Розбещував неповнолітніх та звільнення заручників. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Обережно, гілкопад. У Дніпрі на вулиці Святослава Хороброго велика гілка впала на припаркований «Мерседес». На щастя, ніхто не постраждав. Рятувальники на місце подій встановили, що на автівку впала гілка довжиною п'ятнадцять метрів. Це сталося у дворі житлового будинку. Її прибрали за допомогою гідравлічного та пневматичного домкратів та розпиляли бензопилами. Драматичне зіткнення. У Дніпрі на вулиці Набережній Заводській сталося Д Т П. Тут зіштовхнулися дві машини – «Шкода Октавія» та «Фольксваген». На місце події працювали надзвичайники. Рятувальники на місце аварії провели протипожежні заходи. Водія «Шкоду» деблокували з машини та доставили до лікарні. Попередньо у нього перелом тазу. Всі обставини аварії з'ясовуватиме слідчий за Д Т П. Погрожував гранатою. У Дніпрі затримано чоловіка, який погрожував жінці з дитиною гранатою. Злочин стався одинадцятого липня у квартирі в індустріальному районі міста. Чоловік прийшов до квартири співмешканки, вирвав чеку та погрожував підірвати гранату. У приміщенні також перебувала їх спільна дитина, двохрічний хлопчик. На місце події негайно прибули працівники кримінальної поліції та спецпризначенці КОРД. Поліцейська операція тривала майже дві години. Оперативникам вдалося затримати тридцятидвохрічного зловмисника та вилучити у нього боєприпас. З жінкою та дитиною все добре, постраждалих немає. Гра «Кішки-мишки». Ес бе у затримала агента ер еф. Колишній студент одного із вишів ем ве ес України з Луганська передавав окупантам інформацію про позиції зе ес у в Северодонецьку у дві тисячі двадцять другому році. Згодом він втік до Дніпра, щоб відсидітись, а потім повернутися на Луганщину та влаштуватися до ем де бе ел ен ер. Після невдалих спроб контакту з куратором з еф ес бе він виїхав до Закарпаття, де його знайшла контррозвідка. Йому повідомили про підозру. Триває слідство. Розбещував неповнолітніх. У Дніпрі на вулиці Чаплинська помітили напівоголеного чоловіка. На зупинці біля школи чоловік займався розпусними діями та пропонував дітям непристойні речі. Після чого втік, але поліцейські розшукали його. Як з'ясувалося, затриманий раніше вже мав проблеми із законом. одинадцятого липня слідче відділення поліції повідомило йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Санкції статті передбачають до восьми років позбавлення волі. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.